Кінобізнес – справа сімейна, і це в цілому не секрет. Родинні зв'язки в індустрії дуже часто пов'язують багатьох талановитих і дуже талановитих людей. Інколи, правда, дуже талановитими такі люди стають лише через набагато більш впливових родичів, і це вже для індустрії погано. Але загалом родинні зв'язки – це нормально, і так це працює у всіх сферах і у більшій частині цивілізованого світу. Успішні люди в якій-небудь сфері намагаються залучити до цієї сфери близьких до себе людей. Або ж близькі люди успішних людей самі намагаються активно залучитися у сферу, в якій не доведеться пробиватися з нуля. І в деяких випадках успішних людей по такому принципу стає більше, інколи навіть кратно більше. Зазвичай в Голлівуді можна почути, що ось цей от актор другого плану виявляється якимось двоюрідним племінником тітки по маминій лінії важливого актора і намагається пробитися в індустрію без його допомоги. Інколи такий актор другого плану являється не просто далеким родичем, а сином чи дочкою якогось важливого актора чи продюсера, і також намагається пробитись без покровительства свого зіркового предка. А інколи навіть такий актор намагається скористатися зірковим статусом свого сімейного дерева і відкрито про це заявляє, але цього стараються не визнавати. Родинних зв'язків у Голлівуді насправді дуже багато, а от цілих сімейних династій вже куди менше. З найбільш відомих можна згадати братів Гемсвортів, братів Болдвінів, братів Скарсгордів та їх батька, і ціле сімейство Веянсів, які, можливо, не найзірковіші представники таких династій, але вже точно найчисленніші. Одразу 14 представників цього сімейства працювали або досі працюють в кіноіндустрії, і одразу четверо братів сімейства змогли побудувати доволі непогану акторську і режисерську кар'єру. Звісно, успішну по мірках звичайних людей, так як дійсно великою зіркою жодному з них стати так і не вдалося. Сьогодні зупинимося саме на цих чотирьох представниках великого сімейства Веянсів і на їх місцями успішній кар'єрі. Першим, хто поклав шлях до акторства в сім'ї Веянсів, став Кінен Веянс, який являється найстаршим з чотирьох братів-акторів. В сімействі є ще один старший брат Двейн, який також задіяний в кінобізнесі, але в якості композитора. Кінен почав займатися акторством на початку 80-х, покинувши заради цього навчання, і спершу знімався на дальньому плані різних телевізійних шоу. Пробитися Кінену вдалося завдяки Роберту Таунсенду і його фільму «Голлівудський розклад» 87-го року. Вони з Таунсендом познайомилися під час спільної роботи в театрі, і коли він захотів знімати власний комедійний фільм, то запропонував Кінену попрацювати в ньому в якості сценариста та виконати одну з другорядних ролей. В той час як сам Таунсенд виконав у фільмі головну роль і виступив режисером.
Голлівудський розклад – це сатирична комедія про стереотипні ролі чорношкірих акторів у кіно. Тема, яку пізніше брати Веянси будуть обігрувати в багатьох своїх фільмах. Таунсенд знімав стрічку на власні кошти, і за різними даними її бюджет складає від 100 до 400 тисяч доларів, при якому в прокаті вдалося виручити цілих 5,2 мільйона. Стрічка гарно показала себе як в прокаті, так і серед критиків і має високі оцінки та позитивне сприйняття. Після успіху фільму на Таунсенда разом з Кіненом звернув увагу Едді Мерфі, що запропонував їм спільну роботу над його концертним фільмом «Едді Мерфі без купюр». Таунсенд знову виступив режисером цього 90-хвилинного стендап-виступу, а Кінен Веянс разом з Едді Мерфі написали для нього сценарій. Фільм також чудово показав себе в прокаті і заробив 50,5 мільйонів доларів при бюджеті в 8, що дозволило Кінену зібрати гроші на створення власного фільму. Блексплуатаційна пародія «Я дістану тебе, покидьку» знімалась Кіненом Веянсом на основі його любові до фільмів такого типу, які були дуже популярні серед чорношкірого населення впродовж 70-х. Кінен виконав у фільмі головну роль і залучив на різні дрібні ролі стрічки велику кількість інших членів сімейства Веянсів. Виділити трьохмільйонний бюджет на зйомки стрічки погодилась студія Metro Goldwyn Mayer, яка спершу відправила її в обмежений прокат. Коли ж в обмеженому прокаті фільм показав себе дуже добре, його розширили і вдалося зібрати касу в 13 мільйонів доларів при бюджеті в 3. Загалом акторська кар'єра Кінена виявилась доволі короткою. Він виконував головні ролі у власному фільмі «Зниклі мільйони» 94-го року, який став повним касовим фіаско і отримав розгромні рецензії, та у комедійному бойовику «Блискавичний» 96-го року, де він грав разом зі Стівеном Сігалом. Фільм виходив в прокат в період, коли публіка вже сприймала Сігала виключно на DVD і активно топила його в прокаті. А критики на фоні звинувачень актора в не надто галантному поводженні з жінками критикували майже все, де він знімався. «Блискавичний» не став винятком і зібрав у прокаті лише 42 мільйони при бюджеті в 45. Останню свою головну роль Кінен зіграв у 97-му році у трилері «Особливо небезпечний злочинець». Стрічка також не сподобалась критикам і також провалилася у прокаті зі зборами в 12 мільйонів при бюджеті 25. Куди більш успішним Кінен виявився в якості режисера і сценариста, видавши декілька успішних фільмів, в яких зірками вже виступали його молодші брати. Саме він являється режисером таких фільмів, як «Дуже страшне кіно», «Білі ципоньки», «Пустун» і телевізійного шоу «У живому кольорі», яке принесло його сім'ї першу по-справжньому велику популярність. Сьогодні Кінен практично відійшов від кіноіндустрії і з'являвся лише в епізодичних ролях різних телешоу до 2020 року.
Трохи успішнішою акторська кар'єра виявилась у Деймона Веянса. На відміну від двох своїх молодших братів, Деймон почав свою кар'єру самостійно, а не завдяки старшому брату. На початку 80-х років він намагався виступати зі стендапом і вдавалося доволі непогано. Настільки, що в 85-му році його навіть взяли в якості постійного актора SNL, де він відзнявся в 11 епізодах. Деймона звільнили за чрезмірну імпровізацію, яка не передбачалася сценарієм. Але сам Веянс заявив, що це не вони його звільнили, а він сам захотів бути звільненим, і за двері його викидали виключно за власної волі. Акторську кар'єру Деймон розпочав з епізодичної ролі у фільмі «Поліцейський з Беверлі-Гіллз». Вже після того, як Деймона добровільно виштовхали з SNL, він почав зніматися у фільмах свого брата, та навіть там отримував переважно епізодичні і другопланові ролі. В період з 87 по 91 рік він так і грав другорядних персонажів, відмітившись у фільмах «Роксана», «Земні дівчата легкодоступні», «Родзинка» та «Кольори». Перша головна роль дісталася Деймону в 91-му році. Він зіграв разом з Брюсом Віллісом у комедійному бойовику Тоні Скотта «Останній бойскаут». Хоча цей фільм був доволі поганою калькою на «Смертельну зброю», Шейну Блеку заплатили майже 2 мільйони доларів за його сценарій. На той час просто шалені гроші за сценарій. Але Блек саме був на піку популярності після «Хижака», тож студії були готові платити. Як пізніше заявляли причетні до виробництва люди, головною проблемою для фільму стала занадто велика кількість важливих людей, задіяних у його виробництві. Тут був Брюс Вілліс на піку своєї кар'єри, який завжди любив у грубій формі пояснювати режисерам, як його потрібно правильно знімати. І Тоні Скотт, який таке пояснення сприймати категорично не хотів. А також продюсер Джоел Сільвер, який теж славився тим, що втручався у всі етапи виробничого процесу. В результаті весь процес зйомок складався з конфліктів між цими трьома висококласними спеціалістами, які рідко могли дійти між собою згоди. Окрім того, Брюсу Віллісу не подобався і Деймон Веянс, який не особливо переймався зірковим статусом свого колеги і не планував терпіти його зауваження. В результаті, після складних зйомок стрічки її ще й довгий час не могли змонтувати, так як студія відправляла сирі версії на тестові покази, де глядачі від побаченого виходили в вікно і режисера змушували все перемонтовувати. Потім перемонтоване кіно знову показували глядачам, і вони починали виходити в вікна, яких в приміщенні не було, тож процес повторювався. Обійшовся останній бойскаут в 43 мільйони доларів і зібрав у прокаті лише 114, отримавши переважно негативні рецензії. Відповідно, для Деймона Веянса такий дебют у головній ролі видався не надто корисним, хоча пізніше фільм і отримав деяку популярність.
В наступному році Деймон виконав головну роль у фільмі «Щоб на нас не напали гроші», до якого вже самостійно написав сценарій і куди він протягнув одного зі своїх молодших братів. Хоча це скромне кіно з бюджетом в 10 мільйонів, для Деймона головна роль в ньому була, мабуть, найвдалішою в касовому плані. Фільм зібрав у прокаті 40 мільйонів, хоча і піддався критиці за рваний сюжет. Паралельно зі зйомками в кіно в період з 90 по 93 роки Деймон також знімався у власному скетч-шоу у живому кольорі, яке вони створили спільно з Кіненом і яке мало куди більший успіх, ніж його власна акторська кар'єра. Більшість Веянсів отримали першу популярність саме завдяки цьому шоу, а також йому завдячує своєю кар'єрою і Джим Керрі, який був одним з небагатьох білих представників акторського складу серіалу. Деймон покинув проект в 93-му році заради розвитку власної кар'єри і продовжив провалюватись у прокаті. В цьому ж році він зіграв епізодичну роль в останньому кіногерої Арнольда Шварценеггера, який мав бути великим хітом, а став великим провалом. А в наступному році знову виконав головну роль у фільмі за власним сценарієм. «Бленкмен» – це пародія на супергеройське кіно, яка повністю затонула в прокаті і піддалася розгромній критиці. Фільм зібрав у прокаті лише 8 мільйонів доларів при бюджеті в 30, і Веянс потішив себе виключно непоганими відгуками критиків про його акторську гру. Мабуть, найпопулярнішою роллю в постсовковому просторі для Деймона Веянса являється Майор Пейн, до якого Деймон знову писав сценарій. Фільм був дуже популярний на вітчизняних відеоносіях, а фрази з нього розбирали на меми.
Чув історію про маленького паровозика, що зміг?
Однак в самих Штатах при цьому Майор Пейн не мав такого ж успіху. При бюджеті в 15 мільйонів він заробив у прокаті лише 30, і критики фільм рознесли. Звісно, що критиків з їх оцінками можна зрозуміти, так як сюжет фільму не вражає оригінальністю, і будь-хто, хто бачив хоча б один схожий фільм, швидко зможе передбачити розвиток подій на екрані. Але стрічку рятує сам Веянс, акторська гра якого розкривається в ньому в повній мірі. Можливо, якби в подальшому Деймон зосередився на виключно комедійних ролях, то його кар'єра б склалася більш вдало. Та в 96-му році він вирішив здійснити нахил в сторону бойовиків, чим, власне, цю кар'єру і закінчив.
Прокляття.
Одразу три фільми, в яких знімався Деймон в цьому році, в прокаті затонули. «Великий білий обман» і «Баскетбольна лихоманка» були доволі скромними спортивними комедіями, в яких Деймон був далеко не головною зіркою, тому від цих фільмів і їх касових зборів у 8 мільйонів в кожного страждали в основному Сем Джексон і Ден Екройд. А от у «Куленепробивному» у Деймона вже була найголовніша роль, і провал фільму повністю поховав його шанси на успішну кар'єру.
Куленепробивний – це загалом дивний проект від студії Universal, в якому намагалися запхнути двох не надто успішних в той час коміків у бойовик по типу «Смертельної зброї». І якщо Деймон Веянс в цей час вже хоча б зміг показати себе у схожому типажі з фільмами «Останній бойскаут» і «Бленкмен», то що тут забув Адам Сендлер, абсолютно незрозуміло. До цього Сендлер встиг відмітитись в декількох провальних комедіях і добився касового успіху з Біллі Медісоном, який вийшов на рік раніше. Але в цілому сприймався глядачами скоріше як колишня зірка СНЛ, а не герой бойовиків. Фільм видався настільки жахливим, що розкритикував його навіть режисер Ернест Дікінсон, який, звісно ж, заявив, що планував зовсім інше кіно і зняв би зовсім інше кіно, якби був трохи розумніший в той час. Але жахлива студія змусила його знімати щось інше, чим і виявився Куленепробивний. При бюджеті в 25 мільйонів фільм зібрав у прокаті 22,5. І якщо Сендлер після цього пішов досить вдало зніматися в комедії, навідріз відмовившись від ідеї роботи в бойовиках, то Деймон Веянс після провалу фільму більше не отримував головних ролей у великих проектах. Наступні роки Деймон в основному працював на телебаченні з власними проектами, граючи головну роль у ситкомах «Деймон» і «Моя дружина та діти». Лише в 2016 році актор нарешті зміг знову отримати таку бажану для себе роль в бойовику. І цього разу навіть не в черговій копії «Смертельної зброї», як раніше, а безпосередньо у самій «Смертельній зброї». Правда, у її серіальній адаптації. Незважаючи на скандали навколо серіалу, через які відбулася зміна одного з головних героїв, Деймон протримався в ньому до самого завершення, яке відбулося на третьому сезоні у 2018 році. Після чого він зіграв головну роль у серіалі «Дім дідуся», де працював разом з власним сином, і це була його остання робота на сьогоднішній день. Найбільш тісно серед всього сімейства перепліталася кар'єра Шона і Марлона Веянсів, наймолодших братів сім'ї. Вони починали свою кар'єру одночасно і довгий час знімалися у спільних фільмах. Обидва брати дебютували в кіно з фільмом Кінена «Я дістану тебе, покидьку», де зіграли епізодичні ролі перехожих, а пізніше стали постійними акторами свого сімейного скетч-шоу у живому кольорі, з якого їхня кар'єра і пішла вгору. При цьому з обох братів більш активним був Марлон, який мав досить велику кількість ролей на початку 90-х та впродовж нульових. В той час як Шон практично не знімався без свого брата. Першим великим проривом для них обох став фільм «Не погрожуй Південному Централу», що першочергово був ідеєю саме Шона і Марлона, які вже підключили до фільму Кінена в якості продюсера. Вони обидва писали сценарій до фільму і грали в ньому головні ролі.
Не погрожуй Південному Централу у підсумку став культовим фільмом в пародійному жанрі і встиг висміяти в своєму сюжеті одразу декілька дуже популярних картин. Хоча в момент свого виходу фільм і рознесли критики, які вважали жарти занадто грубими і стверджували, що Веянси насміхаються над тим, над чим робити цього не можна. Але в прокаті «Не погрожуй Південному Централу» показав себе чудово зі зборами в 20 мільйонів при бюджеті в 4. Успіх фільму подарував двом братам Веянсам власний ситком, який запустила студія Warner і який отримав назву «Брати Веянс». В цьому ситкомі Марлон і Шон грали самих себе, обігруючи різноманітні комічні ситуації. І загалом його можна назвати дуже успішним, так як серіал зміг протриматись в ефірі цілих 5 сезонів до 99-го року, поки його не закрили через зниження рейтингів. Марлон в цей час паралельно з серіалом продовжував шукати собі різні ролі, в той час як Шон відмітився лише в невеликому британо-канадському фільмі «Нова кров», де виконав одну з головних ролей. Наступні роки кар'єра Шона трималася виключно на співпраці зі своїми братами. У 2000 році вони з Марлоном знову написали спільний сценарій для пародії «Дуже страшне кіно», яку знімав їх брат Кінен, і яка знову чудово показала себе в прокаті. Дуже страшне кіно висміювало популярні в той час слешери, і так само, як і фільми, які висміювались, пародія стала хітом, подарувавши Ані Ферріс квиток у велике кіно. Хоча Шон з Марлоном і виконували у фільмі важливі ролі, вся франшиза в подальшому трималася саме на Ферріс. Дуже страшне кіно взяло в прокаті 278 мільйонів доларів при бюджеті в 19 і одразу ж змусило продюсерів зайнятися виробництвом сиквелу, який потрапив у прокат в наступному році. Бюджет сиквелу вже склав 45 мільйонів, і в прокаті він виявився не таким успішним, зібравши лише 141, через що сімейство Веянсів з франшизи оперативно виштовхали. Правда, самі брати знову заявили, що пішли з франшизи самостійно. Причиною нібито стало те, що другий фільм довелося знімати поспіхом, так як студія не хотіла давати зелене світло на виробництво сиквела аж до касового успіху першого фільму. Через це графік виробництва другого фільму склав лише 9 місяців, в той час як на стандартний голлівудський фільм потрібно було б вдвічі більше часу. І Веянсам доводилося сильно поспішати, щоб вкластися в такий обмежений графік, що сильно відобразилось на якості фільму. Після дуже страшного кіно Шон відмітився лише в трьох великих ролях повнометражних проєктів, і всі вони знову були зняті його братами, і Марлон в них знову виконував другу головну роль. У 2004 році Кінен Веянс зняв комедійний фільм «Білі ципоньки», в якому Шон з Марлоном грали полісменів під прикриттям, що прикидалися тупими білявками. Фільм досить непогано виступив в прокаті, хоча і піддався критиці. При бюджеті в 37 мільйонів «Білі ципоньки» зібрали в прокаті 113. У 2006 році Кінен зняв чергову комедію, в якій Шон знову грав разом з Марлоном, і яку критики також рознесли. Але, на відміну від «Білих ципоньок», «Пустун» ще й провалився в прокаті, зібравши лише 104 мільйони при бюджеті в 69.
Остання на сьогодні велика роль Шона також була у фільмі його брата. Але цього разу це був фільм Деймона, який у 2009 році спробував свої сили в якості режисера. Спроба ця виявилась невдалою і без ансамблю в прокаті також провалився, зібравши лише 32 мільйони доларів при бюджеті в 25. І на цьому фільмі, по суті, кар'єра Шона Веянса зупинилась. Найбільшою зіркою в сім'ї Веянсів, мабуть, можна назвати Марлона. В нього серед всіх чотирьох братів найбільше акторського досвіду і вдалих ролей, і він єдиний зі всього сімейства, що досі продовжує зніматися у великому кіно. Хоча Марлон і стартував свою кар'єру з ролей у комедійних проектах братів і здебільшого знімався разом з Шоном, та вже на старті своєї кар'єри він потрапляв і в окремі драматичні фільми, де виконував досить різноманітні ролі. У 94-му році Марлон знявся у спортивній драмі «Над кільцем» Джефа Поллака. Хоча роль у Марлона в цьому фільмі була комедійна, та все ж сильно відрізнялася від його образу в роботі з братами. «Над кільцем» був завершенням гарлемської трилогії сценариста Баррі Купера, що включала в себе фільми «Шуга Герл» і «Нью-Джерсі Сіті», які мали досить непогані показники в прокаті і посереднє сприйняття критиків. «Над кільцем» критики також оцінили посередньо, а в прокаті фільм пройшов досить добре зі зборами в 16 мільйонів при бюджеті в 6,5. Після цього Марлон зосередився на комедії, знімаючись у фільмах братів, і паралельно в окремих проектах. При цьому з окремими проектами йому в цей час не щастило. І «Шостий гравець», і «Без відчуттів» в прокаті провалювались, незважаючи на свої скромні бюджети. При цьому в нашому постсовковому просторі Марлон в своїх ранніх ролях був, мабуть, найбільш відомим саме завдяки комедії «Без відчуттів», яка чудово розходилась на носіях і часто транслювалась на українських телеканалах. У 2000 році Марлон знову намагався грати в драму, знявшись у фільмі Даррена Аронофскі «Реквієм за мрією». В цей фільм Веянс намагався потрапити через бажання попрацювати з Аронофскі, і зробити йому це вдалося, лише пройшовши прослуховування 5 разів. «Реквієм за мрією» являється, мабуть, найсерйознішою роллю в кар'єрі Марлона, де його активно хвалили критики. Хоча фільм не мав касового успіху, з часом він заробив собі культовий статус. Чого не можна сказати про «Підземелля і драконів», в яких Марлон знявся в цьому ж році. Фільм в прокаті з тріском провалився зі зборами в 34 мільйони при бюджеті 45, і критики кіно рознесли. Так само Марлону не пощастило в 2004 році з фільмом братів Коенів «Замочити бабцю». Здавалось би, знятись у фільмі Коенів в той час саме по собі було досягненням. Але не у тому випадку, коли це найгірший фільм у кар'єрі постановників. Він не так вже й сильно провалився в прокаті, зібравши майже 77 мільйонів при бюджеті в 35, але був дуже холодно сприйнятий критиками.
Така сама ситуація склалася із фільмами «Норбіт» і G.I. Joe, де Марлон світився на другому плані. Фільми не були дуже великими провалами, але явно не виправдовували очікування авторів. Норбіта студія DreamWorks наважилась випустити після успіху Шрека, сподіваючись, що і цим фільмом Едді Мерфі принесе їй не менший успіх. Однак Мерфі в цей час вже став на шлях самознищення, знімаючи жахливі комедії, де виконував одразу по декілька ролей, збираючи пізніше за ці ролі золоті малини. Якщо ціль Мерфі була саме в зароблянні малин, то її актору досягти вдалося. Норбіт заробив у прокаті 159 мільйонів при бюджеті в 60 і був рознесений критиками. G.I. Joe натомість став куди серйознішим касовим провалом. В цей фільм Марлон заїхав, будучи фанатом іграшок від Hasbro. Очікувалося, що фільм стане для Paramount черговою успішною франшизою, до якої можна буде видавати сотні сиквелів. Але плани обірвалися вже на першій частині. При своєму суттєвому бюджеті в 175 мільйонів доларів в прокаті G.I. Joe зібрав лише 302 мільйони. І якщо в Норбіті всі золоті малини прийняв на себе Едді Мерфі, то за роль у цьому фільмі номінація на малину вже прилетіла особисто Марлону. На цій ганебній ноті кар'єра Марлона у великому кіно, мабуть, могла би й завершитись, і на наступні 3 роки так і було. Знімався він в основному лише на телебаченні та один раз попрацював на озвучці. Та в 2013 році Веянс знову повернувся до комедійних пародій, які знову нагадали Голлівуду про його існування. Будинок з паранормальними явищами був абсолютним дітищем Марлона, який самостійно продюсував картину і написав до неї сценарій. І фільм, як і оригінал, який він висміював, став великим касовим успіхом. В прокаті вдалося зібрати цілих 60 мільйонів доларів при бюджеті в 2,5, і це дозволило залучити фінансування для виробництва сиквела, який вийшов у наступному році і який також мав касовий успіх. Але бюджет другого фільму виріс, склавши 4 мільйони, в той час як збори просіли до 25 мільйонів. Був у Марлона в цей час іще один касовий успіх в комедійному бойовику з Мелісою Маккарті «Озброєний і небезпечний», але там актор був лише на другому плані. Останнім успішним касовим проектом Марлона на сьогодні став фільм «50 відтінків чорного». Це знову був особистий проект Марлона, який він знову самостійно продюсував і знімав зі своїм ручним режисером. Фільм знову мав касовий успіх зі зборами в 22 мільйони при бюджеті в 5, але знову був рознесений критиками, вихопивши декілька номінацій на «Золоту малину». Після цього Марлон відправився зніматись на стрімінги, в основному на Netflix, а також інколи з'являвся на другому плані якихось великих, але провальних фільмів. Нове повернення Марлона у велике кіно має відбутися цього року з продюсерським проектом Джордана Піла «Він».
Піл в останні роки голосно заявив про себе як про успішного режисера жахів, тож можна очікувати, що він також матиме касовий успіх, хоча Піл тут лише в якості продюсера. У Марлона в фільмі найголовніша роль, тож у випадку успіху всі вершки збиратиме саме він. А в разі провалу, враховуючи роботу переважно на Netflix, це на нього особливо не вплине. Наразі заявлено виробництво одразу двох фільмів, в яких Марлон і Шон Веянси повернуться до своїх ролей. Плануються зйомки Дуже страшного кіно 6 і Білих ципоньок 2, де у братів головні ролі. Загалом, дивлячись на сітку релізів, виглядає так, ніби Голлівуд вирішив повернути на великі екрани комедії і пародії. Першопрохідцем в цьому поверненні став Голий пістолет з Ліамом Нісоном, який прямо зараз виступає у прокаті, і цілком можливо, що саме від його успіху буде залежати те, як продюсери віднесуться до жанру в цілому. Якщо успіх буде, то цілком можливо, що ми скоро побачимо більше фільмів такого типу, і в такому разі до них обов'язково захочуть долучитися такі яскраві представники, як брати Веянс, як мінімум якась частина з них. Тож можна сказати, що у великому кіно ми їх точно ще побачимо. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!